Всім привіт! Ви на каналі NADZOR.UA, і сьогодні до нас в руки потрапив прилад нічного бачення, який зарекомендував себе у багатьох арміях світу. Це монокуляр нічного бачення pvs-14. Такий апарат, певно, один із флагманів ринку, і було б дуже добре, якби наші військові мали собі на озброєнні саме такі прибори. Тож мова сьогодні йтиме саме про цю річ і має бути цікаво. Тож залишайте свої лайки і поїхали! Отож, як я вже згадувала, pvs-14 вже активно застосовується в бойових умовах по всьому світу. Це фактично професійний, аналоговий, а не цифровий прилад з топовим функціоналом, вмонтованим інфрачервоним підсвічуванням, а отже, він може спокійно працювати в повній темноті, не в залежності від зовнішніх джерел світла. Бо, як відомо, навіть для приладу нічного бачення важливо хоч мінімальні, але все ж якісь джерела зовнішнього світла, хоча б зорі, наприклад. Бо чим ясніше середовище, тим, відповідно, краще видно. Але в даному випадку навіть в повністю нульовому освітленні видно чудово. До речі, важливим є те, що навіть без інфрачервоного підсвічування також буде класно видно, а це важливо, оскільки воно може ідентифікуватись ворогом. І ще перевагою приладу є те, що інфрачервоне підсвічування вмикається не з вмиканням приладу, а окремо. І це знову ж таки важливо з точки зору маскування. В комплектацію пристрою входить сам прилад нічного бачення, інструкція користувача, чохол для зберігання, кріплення для шолому та оголів'я, ремінь на руку та мікрофібра для очистки приладу. Це легенький 350 грамів, маленький та суперзручний прилад нічного бачення, що живиться від одної батареї CR123, яка йде в комплектації та працює до 60 годин на одному заряді. І це, відмічу, реально класно. Монокуляр має низку передових функцій, включаючи автоматичний регулятор яскравості та систему автоматичного підсилення, який захищає зорову трубу від яскравих джерел світла, а також дозволяє користувачеві оптимізувати яскраві зображення для конкретних умов. На передній частині приладу ми маємо об'єктив, з правого боку багатофункціональний перемикач, що відповідає за увімкнення та вимкнення приладу, а також регулює роботу інфрачервоного підсвічування. Відсік для батареї, зверху у нас є місце для кріплення, на задній частині контролер діоптрійного регулювання, а також окуляр. Даний прилад нічного бачення має модний оптичний підсилювач EcoPlus. Це прям крутий підсилювач від нідерландської компанії Photonis, одного з світових лідерів у розробці та виробництві сучасних оптичних підсилювачів нічного бачення для військового та комерційного застосування. До речі, цікавий факт. Зазвичай ви чули про такі класифікатори приладів нічного бачення, як друге покоління, 2+ покоління, третє покоління і тому подібне.
І саме тут є маленька хитрість маркетологів. У підсилювачі EcoPlus, який використовується у приладі pvs-14, значення щільності стрічок люмінофосфору електронно-оптичного перетворювача від 57 до 74 ліній на міліметр, і він відноситься до так званого 2+ покоління, коли третє покоління має вже значення від 72 і вище. Отже, фактично pvs-14 відноситься до другого покоління, але відповідає своїм технічним характеристикам третьому поколінню. При виробництві даного приладу застосовують білий фосфор, що дозволяє підвищити деталізацію та знизити рівень розпливчатості чи то розмитості зображення. А ще прилад нічного бачення має магнітний вимикач з ось таким відкидним верхом, що забезпечує автоматичне увімкнення та вимкнення при відведенні монокуляра. Він відноситься до так званого першого рівня чистоти, тобто ви матимете змогу бачити суперякісну картинку без спотворень, плям, цяточок, крапочок, пустот, зерен. Я не знаю, як правильно висловитись. Це можливо за рахунок так званої вакуумної камери між лінзою та матрицею. Цей прилад може бачити через скло, тому підійде навіть для водіїв. По основних технічних характеристиках номінальна дальність виявлення об'єкту складає 250 метрів, але по відгукам військових, які вже користувались даним приладом, фактична дальність складає 500-600 метрів. Кут огляду приладу 42 градуси, лінза 25 мм. Само собою він морозостійкий, ударостійкий, ну наскільки це можливо з такими приладами, та вологозахищений. Ступінь захисту IP65. Виробник обіцяє стабільну роботу навіть під сильним дощем. Прилад абсолютно мобільний та універсальний. Як бачите, його можна використовувати, тримаючи в руці, але найчастіше він працює, так би мовити, на одне око, тобто кріпиться на оголів'я на спеціальний пристрій або на шолом типу ФАС. Для цього в комплектації, як ви вже бачили, є спеціальне кріплення. Більше я й не знаю, що сказати. Виходячи з усього, він об'єктивно класний. Єдиний його мінус – це, звичайно, ціна. Відносно інших подібних приладів він дорогий, але так само відносно інших він реально крутіший, що казати. Якщо ним користуються військові по всьому світу, значить він чогось та коштує. На цьому, певно, все. Дякуємо, що були з нами. Сподіваюсь, ми були корисними для вас. В описі під цим відео ви можете почитати ще більше інформації та технічних моментів приладу. Якщо у вас ще залишились якісь питання чи пропозиції, пишіть в коментарях під цим відео. Якщо вам сподобалось відео, то залишайте свої лайки та підписуйтесь на наш канал. Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!